Всім привіт, друзі! Ось такий в мене є ліхтарик, як бачите, із лампочкою. Хочу лампочку замінити на світодіод. Ось так він розбирається, викручується у нас лампа. Лампа у нас на три і п'ять вольта та двісті шістдесят міліампер. Ось так. Далі ось ця штука, вона повинна витягуватись. Я її ви-, буду витягувати за допомогою зажима. Ось так. І туди ставляться наші батарейки. Товщі півтора вольтові. Як бачите, там воно окислилось, потрібно буде промити, почистити. Зараз я буду перевіряти самого нашого вимикача. Вмикаю мультиметр на прозвонку і перевіряємо на сам вимикач. Як бачимо, вимикач у нас працює взагалі. Тому будемо ставити сюди сенсор. Ось так. Далі беремо, виламуємо на сам цей вимикач і витягуємо нашу саму цю пружину за допомогою пружини.
А ви цілувались? Цілувались?
Беремо пласкогубцями, виламуємо все це діло.
Ні, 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 іменно там де сімсот.
Ось так. Ламаємо наш вимикач, але обережно, щоб він не, не лопнув у нас. Ось так. Далі відгинаємо наш цей контакт. І далі у нас вирізає ось на сама, наша сама пружина. Як бачите, пружина у нас окислилась. Ось так поржавіла. Беремо вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор літіонний. Беремо мультиметр і міряємо, скільки в нього напруги. Як бачимо, акумулятор у нас живий і працює. два і сім вольта. Ну, він розряджений, потрібно буде підзарядити. Підзарядимо. Далі беремо плату заряду, обережно відрізаємо лишні наші бока, щоб не заважали нашій зарядці. Топити собі більш подальше. Далі ось так припаяли це все діло. Бат плюс це батарея мінус, бат мінус це батарея мінус, аут плюс це вихід плюс і аут мінус це вихід мінус. Ось так. Це все діло припаяли.
Далі ось із дерева ви, виточили ось такий під акумулятор таку нішу. І далі ставимо нашу саму плату. Також беремо акумулятор, лудимо його та припаємо до нього наші дроти від нашої, від нашої плати заряду Т П сорок п'ятдесят шість і ставимо його на сам паз. Далі беремо відеокарту стару та шукаємо транзистора польового. Ось я вже знайшов польового транзистора і зараз його буду відпаювати. Хоч і паяльна станція є, але буду відпаювати паяльником, тому що не у кожного вона може бути. Тому просто нагріваю на сам, скажімо так, колектор. Це польовий транзистор, у нього колектора немає. Але, скажімо так, по-прочому це буде у нас колектор. Вихід. І сток. Ось так. Затвор, сток і сток. Ось так, ось якось так виходить. І відпаюємо на сам цей польовий транзистор. Як бачимо, транзистор у нас відпаюється, вже качається. Ось уже він у нас і відпав. Все чудово. Транзистор відпаяли. Він у нас буде працювати як ключ. Ось так. Далі беремо плату із сенсорним керуванням, та ось так по такій схемі я це все діло спаяв. Як бачимо, я до дотиком торкаюся нашої плати сенсора, і він у нас вмикається. Дотиком притрагуюся, і він у нас вимикається. У нас там світлодіод. Все у нас це діло працює чудово. Далі це діло можна якось збирати. Ось так все це діло спаяно. Ось така плата сенсору. Все працює.
Ось так. Торкаюся і вімкнулося, торкаюся і вимкнулося. Тепер це все діло потрібно нам якось буде зібрати. Відпаюю на сам провід сенсора від нашої, від нашого вимикача, який вже у нас не буде вимикачем, він у нас, у нас буде просто, так скажімо, муляж, але він буде вимикати і вмикати світло, але за допомогою вже сенсору. Він вже не буде рухатись туди-сюди, щоб вмикати на сам ліхтар. Це, це, це роблю для того, щоб е, не зіпсувати, скажімо так, стиль нашого, дизайн нашого ліхтаря. Тому що ліхтар у нас і сам цей старий, ось так. Тому хай це буде ось так якось. Пропнув я на дріт сенсору через наш ліхтар. Далі беру клеєвий пістолет та приклею на сам світлодіод замість лампочки на сам прожектор. Світлодіод, хто не знає, трьохватний. Замовляв колись в Китаї. Ось і все, приклеївся на сам світлодіод. Далі приклеїмо на саму плату сенсора нашого ліхтаря збоку. Приклеїли. Далі всовуємо транзистора нашого польового. Також там його приклеїмо. Клеєвий пістолет. Та збираємо на сам ліхтар.
Ось так збираємо наш сам ліхтар, закручуємо. Як бачимо, у нас працює сенсор, дріт працює, потім це все діло збираємо. Ось і все зібрали. Далі нам потрібно припаяти до цього дрота нашу саму кнопку, вимикач наш сам. Тут у нас є латуні чуть-чуть, і нам цього буде достатньо, щоб це все діло працювало. Підпаюємося до нашої, нашої латуні, до нашого вимикача. Ось так. Підпаявся, як бачимо. Ось так. Ну, далі, я думаю, його потрібно буде приклеїти до нашого ліхтаря. І все. Ось так все це буде, буде виглядати. Бачите, торкаємось, вмикається. Торкаємось, вимикається. Все працює чудово. Ось так. Як бачите, я вже його заклеїв, приклеїв його. І ось дотиком пальця працює. Також тут ззаді у нас є зарядка, за допомогою якої ми можемо заряджати наш сам ліхтар. Ось такий ліхтар вийшов. Сенсорний.